Олександр Усик – це не просто ім'я, це синонім неперевершеної майстерності, сталевої волі та непохитного патріотизму. Український боксер, який підкорив ринги у двох вагових категоріях, здобув славу не лише завдяки своїм вражаючим перемогам, але й щирій любові до батьківщини. Олександр Усик народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Сімферополі, в Криму. Його батьки родом з півночі України. Мати народилася в Чернігівській області, село Риботин Коропського району, працювала на будівництві. Батько родом із Сумщини, селище міського типу Терни, Роменського району, раніше Недригайлівського, військовий, воював в Афганістані. З дитинства Олександр відвідував школу Сімферопольського футбольного клубу «Таврія», але футбольна кар'єра Олександра не склалася. У п'ятнадцять років почав займатися боксом. Хоча батьки Усика були нерелігійними, у віці десять років прийшов до православ'я під впливом бабусі. Закінчив школу номер тридцять чотири в Сімферополі та Львівський університет фізичної культури. У дві тисячі шостому році взяв участь у чемпіонаті Європи з боксу, дійшов до півфіналу, у якому програв росіянину Матвію Коробову у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Потім Усик перейшов у напівважку вагову категорію і в дві тисячі восьмому році завоював у Болгарії Кубок Стренджа. У лютому дві тисячі восьмому році був відправлений Олімпійським комітетом у Розето дель Абруцці, замінивши Дениса Пояцику. Там він переміг боксерів світового класу азербайджанця Ельчина Алізаде і британця Денні Прайса. Узяв участь в Олімпійських іграх дві тисячі восьмому році в Пекіні. У першому турі Олександр із легкістю переміг боксера з Китаю Юйшань Нідзяті, а в другому турі програв майбутньому срібному призеру, італійцеві Клементе Руссо. Після поразки на Олімпіаді Олександр спустився в напівважку вагу і виграв у дві тисячі восьмому році чемпіонат Європи, потім знову перейшов у важку вагову категорію. Узяв срібну медаль на першості Кубка світу дві тисячі восьмого року. У дві тисячі дев'ятому році взяв участь у чемпіонаті світу з боксу. Завоював на ньому бронзову медаль, поступившись у півфіналі росіянину Єгору Мехонцеву. У дві тисячі одинадцятому році на чемпіонаті світу переміг росіянина Артура Бетербієва і у фіналі боксера з Азербайджану Теймура Мамедова, завоювавши золоту медаль. На Олімпійських іграх у Лондоні Олександр, який на той час уже став капітаном боксерської збірної України, був головним фаворитом.
Золоту медаль виборов одинадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року, здобувши перемогу у фіналі над італійським боксером Клементе Руссо. Глядачам запам'ятався тим, що виходив на ринг в образі козака, а після фінального поєдинку танцював гопак. двадцять п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року Олександр Усик підписав контракт із промоутерською компанією кей два Promotions і вже дев'ятого листопада провів свій перший бій на професіональному ринзі у першій важкій вазі, вагова категорія до дев'яноста одного кілограма. Тренером Олександра став американець Джеймс Алі Башир, який працював у команді Володимира Кличка. За словами промоутера Олександра Красюка, метою Усика було побити рекорд легендарного Евандера Холіфілда, який став чемпіоном світу в першій важкій вазі у своєму дванадцятому поєдинку на професіональному ринзі. дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року відбувся дебютний поєдинок Усика, у якому він нокаутував чотириразового чемпіона Мексики Феліпе Ромеро. У первому раунді Усик упевнено пару раз перевірив суперника, добре влучивши йому в голову. У другому раунд знову пройшов за переваги українського боксера. У п'ятому раунді все закінчилося, після чіткого удару зліва в щелепу тренер мексиканця викинув рушник. То тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Усик провів поєдинок із колумбійцем Епіфаніо Мендосою. До цього поєдинку на рахунку Мендози було тридцять чотири перемоги і одна нічия в п'ятдесяти поєдинках, у тому числі тридцять нокаутом. Утім, досвід Мендози не допоміг йому вистояти в бою з Олександром Усиком. Український боксер у другій і третій трихвилинці відправляв Мендосу в нокдаун. А в четвертому раунді після серії успішних ударів Усика рефері зупинив поєдинок. Третій бій Олександр провів двадцять шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року за межами України у Німеччині в андеркарті бою Володимира Кличка з Алексом Леапаї. Усик переміг, нокаутував у третьому раунді німця ганського походження Бена Енесафа. Суперник Олександра Усика протримався всього два повних раунди. У третьому раунді Олександр Усик спочатку відправив опонента в нокдаун, а потім точним ударом у щелепу вклав Бена на настил. У четвертому бою, який пройшов в Одесі тридцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року, Олександр нокаутував дворазового чемпіона Аргентини Сезара Девіда Кренса. У третьому раунді Усик відправив Кренса в нокдаун. Поєдинок завершився в четвертому раунді перемогою українського боксера. четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Олександр провів свій перший титульний бій на арені Львів за вакантний пояс інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о, у якому переміг південноафриканця Деніела Брюера важким нокаутом. У самому раунді бій відвідали понад тридцять п'ять тисяч глядачів. тринадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Усик вийшов на ринг із найсильнішим суперником у своїй кар'єрі до цього моменту південноафриканцем Дені Вентером.
Денні чинив гідний опір і навіть виграв кілька раундів у першій половині бою. З п'ятого раунду Усик почав вицілювати Вентера і переконливо брав кінцівки в кожному з подальших раундів. Денні успішно відновлювався за перерву, і так тривало до дев'ятого раунду, у якому Усик багатоударною комбінацією відправив Вентера в нокаут. Бій з Андрієм Князєвим зібрав аудиторію у три мільйони шістсот тисяч телеглядачів. Аби стати офіційним претендентом на бій за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о, Олександру потрібно було перемагати боксерів із топ-рейтингу цієї організації. Вибір промоутерів припав на росіянина Андрія Князева, який займав п'ятнадцяту позицію у рейтингу дабл ю бі о та був володарем поясу дабл ю бі о Oriental. Бій відбувся вісімнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у Палаці спорту. Упродовж усього поєдинку Усик домінував у рингу, завдаючи точних ударів та не зустрічаючи серйозного опору. Уже в третьому раунді у росіянина пішла носом кров, а в шостому він зазнав незначного розсічення під оком. У восьмому раунді після тривалої серії ударів рефері зупинив бій. Таким чином Олександр Усик здобув сьому дострокову перемогу. Бій Усика з Князєвим став найрейтинговішою спортивною подією в Україні від початку року. Його аудиторія склала три мільйони шістсот тисяч телеглядачів. У липні оголосили про бій Усика з південноафриканцем Джонні Мюллером, який того ж місяця займав п'ятнадцяту позицію в рейтингу дабл ю бі о. двадцять дев'ятого серпня Олександр здобув упевнену перемогу над Мюллером, утретє захистивши пояс інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Олександр Усик піднявся на першу сходинку рейтингу дабл ю бі о серед боксерів першої важкої ваги. На двадцять восьмому конгресі Всесвітньої боксерської організації дабл ю бі о, що проходив у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року в Орландо, Олександрові Усику надано звання інтерконтинентального боксера року. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року оголошено, що наступний захист титулу інтерконтинентального чемпіона Олександр проведе проти кубинця Педро Родрігеса, на рахунку якого двадцять дві перемоги, дев'ятнадцять нокаутом, одна поразка. дванадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Усик нокаутував кубинця в сьомому раунді. тридцятого березня дві тисячі шістнадцятого року стало відомо, що на одному зі спарингів під час підготовки до бою проти британця Стівена Сіммонса Олександр отримав травму ноги. Бій, запланований на двадцять третє квітня дві тисячі шістнадцятого року, скасовано.
сімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року в Гданську Олександр Усик провів свій десятий бій на професійному ринзі за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о проти чинного на той момент чемпіона в першій важкій вазі поляка Кшиштофа Гловацького. Велику частину бою Гловацький йшов вперед, намагаючись чинити тиск на претендента. Усик працював на контратаках і намагався не вплутуватися в рубку. Поляк збільшував темп бою від раунду до раунду, але зловити і замкнути суперника біля канатів не виходило. Український спортсмен добре зустрічав опонента джебом, а від атак чемпіона відходив на ногах. У цілому, Усик був помітно швидше і точніше. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів. Судді одноголосно віддали перемогу Олександру. Усик побив рекорд американця Евандера Холіфілда, ставши чемпіоном світу в першій важкій вазі в десятому поєдинку на професіональному ринзі. Холіфілд став чемпіоном у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в своєму дванадцятому поєдинку. сімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року в американському Інглвуді, штат Каліфорнія, відбувся бій за титул чемпіона світу в першій важкій вазі за версією дабл ю бі о проти двадцятивосьмирічного південноафриканського боксера Табісо Мчуну. Бій відбувся в андеркарті поєдинку Бернард Гопкінс, Джо Сміт молодший. У дев'ятому раунді Олександр Усик нокаутував претендента та захистив свій титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у важкій вазі. Перед боєм Усик говорив про своє бажання битися з іншими чемпіонами в першій важкій вазі, а також про поєдинок у важкій вазі з Ентоні Джошуа. кей два Promotions заявили, що Усик повернеться на ринг у квітні дві тисячі сімнадцятого році. Бій спочатку був запланований в андеркарті Геннадій Головкін Даніель Джейкобс. ейч бі о пі пі ві у березні на Медісон Сквер Гарден, але оскільки Роман Гонсалес і Карлос Куадрас опублікували окремі бої і не стали битися один з одним, Олександра зняли з вечора боксу Головкін versus Джейкобс. дванадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року Усик оголосив, що його більше не тренуватиме Джеймс Алі Башир, а змінить його Анатолій Ломаченко, батько і тренер Василя Ломаченка. Пізніше Боб Арум анонсував, що наступний захист титулу дабл ю бі о Усик проведе з американцем Майклом Хантером, який відбудеться восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року в ем джі ем National Harbor, Оксон Хілл, Меріленд. Крім Усика, у ринг вийдуть чемпіон світу за версією дабл ю бі о в напівлегкій вазі Василь Ломаченко та Олександр Гвоздик, який володіє поясом НАФ в напівважкій вазі.
На двадцять шосте серпня дві тисячі сімнадцятого року в Одесі був запланований третій захист титулу Олександра Усика, але невдовзі з'явилася інформація про заснування турніру в першій важкій вазі World Boxing Super Series. Команда Усика віддала перевагу цьому турніру. Заявки на участь у ньому, окрім Усика, подали ще два дійсні чемпіони світу – Мурат Гасієв, Майріс Брієдіс та інші топ-боксери дивізіону. дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року в Берліні відбувся чвертьфінальний поєдинок турніру World Boxing Super Series, у якому Олександр Усик зустрівся з екс-чемпіоном світу, німцем боснійського походження Марко Хуком. З перших раундів Олександр Усик контролював хід бою, регулярно атакуючи Марко Хука двійками, але той показав хорошу стійкість і тримав усі пропущені удари, небезпечно контратакуючи. І все ж Усик був набагато швидшим і технічнішим, виграючи раунд за раундом. Хуку нічого не залишалося, крім як брудно боксувати, але Усик був готовий до цього. Рефері неодноразово робив попередження Хуку, один раз знявши з нього очко за удар по потилиці, коли Усик послизнувся у восьмому раунді. В останніх раундах перевага Олександра була незаперечною, і все закінчилося в десятому раунді, коли після тривалої атаки Усика, під час якої Хук стояв біля канатів і приймав удари, бій зупинив рефері. Підсумок: перемога Олександра Усика технічним нокаутом у десятому раунді. Таким чином, Олександр Усик зберіг свій пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі о і вийшов до півфіналу Всесвітньої боксерської суперсерії. У півфіналі World Boxing Super Series Усик зустрівся з латвійцем Майрісом Брієдісом в об'єднувальному поєдинку. За розкладом турніру поєдинок відбувся двадцять сьомого січня дві тисячі вісімнадцятого року в Ризі. Перемогу за очками здобув Олександр Усик. У фіналі World Boxing Super Series зустрівся з осетином Муратом Гасієвим в об'єднувальному поєдинку. Спочатку фінальний поєдинок турніру повинен був пройти в Джидді, Саудівська Аравія, одинадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року і повинен був сприяти розвитку боксу в Саудівській Аравії. У середині квітня дві тисячі вісімнадцятого року Олександр Усик заявив про те, що під час тренування він отримав травму ліктя і через це не зможе провести бій одинадцятого травня. Потім стало відомо, що Саудівська Аравія не готова прийняти поєдинок. Право на проведення матчу отримала Росія. За розкладом турніру поєдинок відбувся двадцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року.
В Москві. Завоювавши пояси за чотирма основними версіями W B C, W B A, W B O і I B F, Усик став четвертим абсолютним чемпіоном з чотирма титулами після Бернарда Гопкінса, Джермейна Тейлора і Теренса Кроуфорда. За словами Усика, максимум, що було на кону, це два мільйони доларів, з яких потім все вираховують кошти на підготовку, податки і різні речі. Після перемоги над Муратом Гасієвим в об'єднувальному поєдинку в першій важкій вазі в липні дві тисячі вісімнадцятого року Олександр Усик кинув виклик британцю Тоні Белью. Той прийняв виклик заради можливості відібрати всі чемпіонські пояси українця, повернувшись знову у першу важку вагову категорію. Бій відбувся десятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року на батьківщині британця в Манчестері. Перед поєдинком фахівці сходилися в тому, що перемогти за очками у Белью немає шансів, тому він намагатиметься завершити поєдинок достроково. Однак після семи раундів за суддівськими записами британець перемагав українця за очками, але у восьмому раунді Олександр Усик відправив Белью в нокаут. Після завершення поєдинку Тоні Белью оголосив про завершення професіональної боксерської кар'єри. Після бою з Белью Усик вирішив змінити вагову категорію. На двадцять п'яте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року був запланований дебют Олександра у Чикаго в бою проти камерунця Карлоса Такама, але через травму Усика в ході підготовки бій був скасований. Перший бій українця у важкій вазі змінили на дванадцяте жовтня, а суперником Усика все одно мав стати Такам. Але у серпні камерунець змінив промоутера і заодно свої плани, відмовившись від бою з Усиком. Новим суперником Усика у важкій вазі мав стати уродженець Суринаму Тайрон Спонг. Але голландець за кілька днів до поєдинку провалив допінг, тож у ринг дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року на бій проти Олександра Усика вийшов у передостанній день підібраний американський ветеран рингу Чаз Візерспун, з яким Усик трохи погрався, як кіт із мишею, а після сьомого раунду команда Візерспуна відмовилася від продовження бою. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року Олександр Усик провів поєдинок проти інтерконтинентального чемпіона за версією W B O британця Дерека Чісори. Олександр показав чудовий рух і відмінні дії у контратаках проти агресивного супротивника, який переважав за габаритами. Бій завершився перемогою українця одностайним рішенням суддів. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року в Лондоні на стадіоні футбольного клубу «Тоттенгем» відбувся професійний боксерський поєдинок з чемпіоном W B A, I B F, W B O та I B O у важкій вазі Ентоні Джошуа. Усик переміг в бою одноголосним рішенням суддів і тим самим здобув чотири пояси W B A, I B F, W B O та I B O.
Одним з суддів був кропивничанин Фесечко Віктор Миколайович, двоє інших – британець Говард Фостер та американець Стів Вайсфельд. Усик за очками переміг Джошуа і став новим чемпіоном світу з боксу у важкій вазі. За умовами контракту Джошуа мав право на негайний без проміжних боїв реванш з Усиком. Спочатку датою реваншу називали кінець квітня дві тисячі двадцять другого року. Але після російського вторгнення в Україну у лютому Олександр вступив до територіальної оборони і питання реваншу стало невизначеним. Все ж у березні Усик повідомив, що вирішив виїхати з України і розпочати підготовку до бою. Датою поєдинку планувався кінець червня, потім – середина липня, але остаточно вирішено провести бій двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в Джидді, Саудівська Аравія. За кілька днів до бою стало відомо, що крім титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та і бі о, якими володів Усик, на кону поєдинку Усик, Джошуа буде також чемпіонський пояс авторитетного журналу «За Ринг». Поєдинок вийшов дуже напруженим, суперники обмінювалися серіями ударів. У дев'ятому раунді Джошуа вдалося потрясти Усика, та все ж українець встояв, а в заключних раундах переломив бій на свою користь. Розділеним рішенням суддів перемогу з рахунком сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто дванадцять святкував Олександр. Після перемоги над Ентоні Джошуа Олександр кинув виклик володарю титулу чемпіона світу у важкій вазі за версією дабл ю бі сі Тайсону Ф'юрі, який прийняв виклик. шостого липня оголосили бій Усик проти Дюбуа. Бой бій пройшов двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року у Вроцлаві, Польща. Поєдинок був розрахований на дванадцять раундів, але не пройшов усю дистанцію та закінчився перемогою Усіка нокаутом у дев'ятому раунді. У п'ятому раунді Усик опинився на настилі рингу після бодіпанчу в район поясу, який рефері Луїс Пабон розцінив як удар нижче пояса і дав чемпіону тривалий понад чотири хвилини тайм-аут для відновлення. Команда Дюбуа вважає, що це був легальний нокаутуючий удар, але бій продовжився і Дюбуа непогано провів восьмий раунд і, можливо, вигравав його до останніх секунд, коли пропустив комбінацію вуса і взяв коліно, а рефері відрахував нокдаун. У дев'ятому раунді Усик активізувався і ще раз відправив Дюбуа в нокдаун жорстким джебом, після якого Дюбуа знову взяв коліно і готовий був продовжити бій, але рефері зупинив поєдинок, зарахувавши перемогу Усику. На момент зупинки двоє суддів нарахували сімдесят дев'ять сімдесят два, а третій – сімдесят вісім сімдесят три на користь Усіка.
вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбувся поєдинок між чемпіоном світу у важкій вазі за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі та володарем титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф, і бі о і Зариг у важкій вазі українцем Олександром Усиком. Переможець поєдинку мав стати першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі з часів Леннокса Льюїса. Наприкінці дев'ятого раунду Усик наніс Тайсону серію потужних ударів. Рефері відрахував британцю нокдаун. За результатом дванадцятираундового поєдинку роздільним рішенням суддів Ф'юрі зазнав першої поразки на професіональному ринзі. Таким чином, Усик став першим абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні у двадцять першому столітті. Водночас звання чемпіона за версією Міжнародної боксерської федерації ай бі еф діє лише до першого червня дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку з простроченням терміну на обов'язковий захист їх титулу.